Не знаю, дорогі друзі, що вам приніс цей ранок, тому що ми живемо в досить неспокійні дні. Але, тим не менше, я хочу побажати всім доброго ранку, гарного і мирного, тихого дня, особливо тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю чудову можливість дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив чудові обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо мати надію на вічне життя. Але від нас також щось вимагається. Чи будуємо ми на цій землі для вічності? Бо прийде випробування. І ось у Євангелії від Матвія у 7 розділі, в 24 та 25 вірші ми читаємо. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, що збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і знялися вітри, і обрушились на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. Формування характеру – це праця всього життя. І це праця для вічності. Якби всі розуміли це, якби до свідомості людей дійшло, що ми, кожний самостійно вирішуємо свою долю, жити вічно чи навіки загинути, які б відбулися зміни. Люди зовсім по-іншому проводили б цей час випробування. У процесі збудування характеру украй важливо копати глибоко, усуваючи всяке сміття та будуючи на непохитному міцному камені, тобто на Ісусі Христі. Заклавши міцну основу, ми потребуємо мудрості, щоби знати, як будувати. У своєму законі Бог дав нам зразок. І саме за цим зразком нам необхідно будувати. Закон – це великий критерій праведності. Він виявляє характер Бога і для нас є тестом на вірність Його правлінню. Щоб досягнути успіху у збудуванні характеру, необхідна старанність. Тут має бути щире бажання виконувати плани великого будівничого, тобто Ісуса Христа. Використовуваний лісоматеріал має бути міцним, а недбала, ненадійна робота неприпустима. Це зруйнувало б будівлю.
Для такої праці має бути залучене все єство людини. Вона вимагає сил та енергії, які не можна марнувати на незначні справи. Людина повинна докладати рішучих зусиль у співпраці з божественним майстром. Їй потрібно рішуче і твердо відсторонитися від звичаїв, правил та зв'язків цього світу. Тут важливі глибокодумність, цілеспрямованість і непохитна чесність. Неробство абсолютно неприпустиме. Життя – це священна відповідальність, тому кожний момент має бути мудро використаний. Пам'ятайте, що ви будуєте для вічності. Переконайтеся, що ваша основа надійна. Потім будуйте, докладаючи рішучих наполегливих зусиль, але з добротою, лагідністю і любов'ю. І тоді ваш дім устоїть не тільки під тиском бурі спокус, а й того дня, коли злива Божого гніву постигне цей світ. І це настане досить швидко. Тому, дорогі мої, не варто в житті давати місце для спокуси. І у книзі Приповістей в 14 розділі, 26 вірші ми читаємо: «У Господньому страсі непохитна надія, Він є притулком для своїх дітей». Бог вимагає, щоб ми визнавали свої гріхи і упокорювали перед Ним свої серця. І водночас ми повинні довіряти Йому як ніжному батькові, котрий не залишить тих, хто покладається на нього. Ми не усвідомлюємо, як багато з нас живуть не вірою, а тим, що бачать. Ми віримо у видиме і не цінуємо дорогоцінних обітниць, даних нам у Божому Слові. Ми не можемо більш явно безчестити Бога, ніж проявом недовіри до того, що Він говорить. Ані на мить не допускайте, що сатанинські спокуси відповідають вашим власним думкам. Відвертайтеся від них, неначе ви мали справу із самим ворогом. Сатана прагне збентежити душу. Христос прагне надихнути серце вірою і надією. Сатана бажає підірвати вашу довіру до Бога. Він говорить нам, що наші надії ґрунтуються на хибних ідеях, а не на вірному, незмінному слові того, хто ніколи не обманює.
Коли сатана вселяє сумніви в тому, що ми справді народ, проваджений Богом, котрий різними випробуваннями підготовлює нас встояти у великий день, будьте готові дати відсіч його нашіптуванням, представивши ясне свідчення з Божого Слова, що це народ останку, який дотримується Божих заповідей і має віру в Ісуса Христа. Будемо ж повністю, покірно і безкорисливо довіряти Богові, адже ми є Його діти, малі чи великі, і саме так Він до нас ставиться, коли ми наближаємося до Нього. Він милостиво охороняє нас від нападів ворога. Він ніколи не зрадить того, хто довіряє йому, як дитина довіряє своїм батькам. Господь бачить покірні, віруючі душі, які линуть до Нього, і сповнений співчуття і любові, Він лине до них та піднімає для них прапор проти ворога. Не доторкайся до них, каже він, бо вони мої, я накреслив їх на долонях моїх. Бог навчає їх виявляти безумовну віру в Його силу, що діє заради них. І вони з упевненістю проголошують, а перемога, що перемогла світ, це віра наша. Але це та віра, яка ґрунтується тільки на Ісусі Христі. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб якраз ця віра вела нас по життєвій дорозі. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини і щиру подяку складаючи за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, і за всі благословення, які Ти нам дав, і за всі випробування, які Ти допустив, Господи, у нашому житті, бо Ти бажаєш нашого спасіння. Дай нам мудрості сьогодні, Тату, дорогий Небесний, знайти ту основу, на якій ми будемо будувати нашу віру. Тож нехай, Господи, нашою основою буде той живий камінь, це Ісус Христос, та скеля, яку не зможуть здолати ні вітри, ні хвилі. Ми дуже хочемо, Господи, Боже Святий, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, щоб воно ніколи не роздвоювалося, щоб ми не хваталися одною рукою за світ, а одною за небо, а щоб обома руками тягнулися до Тебе.
Дай нам мудрості в покаянні, щоб ми визнали всі свої гріхи і, покладаючись вірою на Тебе, уже сьогодні прийшли до Тебе, а в день, коли Ти прийдеш, щоб ми радісно вийшли на зустріч і там, з нашими сім'ями, родинами, щоб могли прославити Тебе в небесних оселях. У нас, Господи, сьогодні на землі ще багато випробувань і спокус. Допоможи нам пройти їх з Тобою. Збережи наші сім'ї, наші родини, збережи наш край і нашу країну. Ми все ввіряємо у Твої руки, хочемо у Тебе тільки миру, захисту і благословення. І дай мудрості служити Тобі чистою совістю, а за все, що Ти нам подарував, Тобі слава, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. В іншому місці Святого Письма ми знаходимо слова апостола Павла, який каже: «А хто будує уже навіть на тому камені, яким є Ісус Христос, ти дивися, як будуєш. Бо хто будує з сіна, соломи, він так образно там висловлюється, то якщо його діло в той день згорить, то яка йому користь?» І тому Ісус сказав, що розумний чоловік збудував свій дім на скелі. І линули дощі, і ринули ріки, і знялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. Якщо ми сформуємо свій характер на цій скелі, а цією скелею справді буде Ісус Христос, не святі цього світу. Так, я не заперечую, можливо, є святі люди, Бог за їхню святість їм дасть вічне життя. Але ми маємо будувати свою віру виключно на Ісусі Христі, бо немає іншого імені під небом, яким може людина спастися, окрім імені Ісуса Христа. Нехай це ім'я супроводжує нас в житті, і нехай наш характер формується по Його прикладу, який Він залишив у Святому Письмі. Сьогодні, дорогі друзі, давайте відкриємо свої серця, запросимо Ісуса, і нехай Його благословення супроводжують усіх, не дивлячись ні на що. Тож будьте благословені Господом. До побачення.